Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні хочу подивитися таке дуже гостре питання, чи буде підрив Каховської ГЕС. Давайте подивимося, що нам кажуть карти про це. О-о-о. Бачите, що відбувається. Ні, мені це не подобається. Я хочу перерозкласти. Скажіть, будь ласка, чи буде підрив Каховської дамби? Чомусь не хочуть карти відповідати. Так. Скажіть, будь ласка, чи буде підірвана Каховська ГЕС окупантами? Чи буде підірвана окупантами Каховська ГЕС? Це конкретне запитання. <clears throat> Будемо очікувати на конкретну відповідь. Так, карти показують, що дуже напружений, дуже напружений зараз момент. І все ж таки, все ж таки, мабуть, цього не станеться. Або, якщо станеться, то це насамперед буде погано для них, їх смоє звідти, вони відійдуть. Але це таке <laughs> вольна інтерпретація.
Такий шанс є. І також є шанс знайти якесь рішення. Треба подивитися трохи ширше на це питання. Мабуть, є якесь рішення, про яке зараз поки що не кажуть. Чи не здогадалися, чи не, не знайшли, не придумали, не вигадали. І ще вказує на те, що може бути якесь правове рішення. Ну і так, зараз таке якесь питання знаходиться в якомусь глухому куті. Але вирішення є, якщо бути трохи сміливішими. Тобто, поки що, давайте подивимося. Зазвичай, коли в нас випадає масть така, мечі, то ми дивимось подробиці. Трохи розшифрувати треба. Ну, зараз вже хтось десь щось питається порішати. Зараз їм не дають зовнішні сили це зробити. Треба, вдача буде, якщо знайдеться людина, яка може дуже різко, конкретно, чітко вирішити це питання, мабуть, військовим навіть шляхом. Буде дуже важко, дуже важко. Дві картки, які показують, що це буде дуже важко і психологічно, і фізично, але це перемога, це гарні звістки. Тобто, швидше за все, не відбудеться ця гідота. Але якщо ж вони щось будуть намагатися зробити, тоді все одно буде результат на нашу користь, я б так сказала. Ну, тобто, друзі, поганих карт тут немає. Бачите, не башня ніяка не випала, не смерть, нічого такого поганого немає. Така напруга, напруга, бо вони залякують усіх. І все. Ну, тобто, тримаємося, не паникуємо, не розслабляємось і все буде добре. Слава Україні!